Дійсно, взяти, запалити.
Ну, це саме маленьке, що я міг зробити, це зібрати хлопців, які не байдужі, які знають, що це таке втрата. Зібратися, віддати їм шану, з кимось поговорити, з кимось просто постояти тут на кладовищі. Цінувати і не тільки на свята, не тільки на День захисника вітчизни ми маємо не забувати хлопців, приходити сюди і робити все для того, щоб, напевно, їхні сім'ї відчували гордість за своїх дітей, да, що їх пам'ятають.
Не можеш поставити того часу. От рік так минає, а як все міняється? Завжди мрі... Ще рік назад в цей день ми проводили разом. Він був у відпустці, їздили до батьків в гості. Він дуже просив не говорити батькам, що він знову їде, щоб вони не хвилювалися, не переживали. Він потім їм все пояснить. І навіть важко повірити, що такого більше не буде. Навіть не хочеться аналізувати. Мій чоловік, який думав і розумів, і робив, що не можна бути в сторонці. Прийшов такий час, і коли приходить такий час, треба бути там, де потрібно. І робити не словами, а справою, тільки справою.
Історично це свято завжди відзначали на Україні не тільки як свято Покрови, а й як свято козацтва, захисників своєї вітчизни. Це той випадок, коли і традиції народу, і офіційно вже в державі це свято вже святкується як саме свято захисника вітчизни.
Це життя. Але влада має пам'ятати, що ці люди зробили для того, щоб ми сьогодні жили у мирній державі. Батьки не зможуть уже їм допомогти, але це маємо зробити ми.